Верко, чи не вважаєте ви, що накат на Порошенка, Шабуніна зараз тому, що вони втратили дах США, бо пішли демократи? Я не вважаю, це абсолютно ніяким чином не пов'язано. А насправді, давайте подивимось, що і раніше Порошенко там був, скажімо, були вибори в 19-му році, то що у нас хто був президент? Там Трамп був президент. Ну і чомусь тоді теж нічого, ніяких проблем, ніяких вироків Порошенко Зеленський не робив. Тому це виключно українська історія. Давайте розуміти, що все ж таки там влада робить багато всякої дурні, і просто тому, що люди швидко забувають. Ну, когось кудись, от якісь санкції, укази, ну це все не пов'язано з Вашингтоном. Це свій власний трек, те, що тут відбувається. У нас такий хаос, що, ну, мені здається, давно пора припинити, давно час припинити пов'язувати безлад в Україні з подіями в Вашингтоні, ну, або там в Лондоні, Парижі. У нас тут свої таракани у політиків в голові такі, що вони розгойдують їх свідомість кожен день. Безконтрольна влада – наша проблема. У нас влада абсолютно безконтрольна і незбалансована. Одна монопартія робить все, що хочеш. Тут вони з росіянами обіймаються, дивляться в очі, тут у них ОПЗЖ, їх друзі-партнери, тут у них росіяни і підсанкційні всякі люди. Взагалі вирішують всі питання, вони з ними в бізнес роблять. Ну і в самій владі скільки проросійських антимайданівських діячів навколо Зеленського. Давайте подивимось там. І Литвин той же, і Татаров, там, да. <laughs> Вони схожі на такий осередок партії регіонів, такі младорегіонали. Тому, звичайно, що це абсолютно українська історія, її не треба пов'язувати.